Так, такі до нас прийшли альбомчики з матовою обкладинкою. Такі от у нас індивідуальні портретики. Побажання від класного керівника, власник альбому, всі учні, так, вчителі, групові фотографії. До речі, тут фотки у нас оживають. Якщо навести телефоном на фотографію, вона оживає. Так, пораділи всі разом. Такі настильні фотографії з класним керівником. Тут хлопці робили пірамиди. Багато встигли зняти фотографій. Також була класна осіння фотосесія. Застала дуже класний час золотої осені. Потанцювали і поаплодували. Подивимось, що тут ще є оживаючі фотки. О, ось ще є. І пообнімались. Так, також у нас фотки є далі. Так, по двоє, по троє. В цьому альбомі 16 сторінок. Це наш базовий альбом. Попідкидали дітей. Також в цьому альбомі є бекстейдж зі зйомки. Він триває десь більше хвилини.